Сховаю серце зболене в траву, від злого ока, від лукавих слів. Мене скосили, а я знов живу, сміхаюся, забувши про жалі, а на світанку знову розцвіла, останній посміхнулася зорі, і подивилась бік того села, де коси знов клепали косарі. Я із покосу встану, як у сні, трави несеться зринуть у політ, і зацвіте мій берег на Десні, і в квітах залишу нащадкам за. Сховаю серце зболене в траву, від злого ока, від лукавих слів. Мене скосили, а я знов живу, сміхаюся, забувши про жалі, а на світанку знову розцвіла, останній посміхнулася зорі, і подивилась бік того села, де коси знов клепали косарі. Я із покосу встану, як у сні, трави несеться зринуть у політ, і зацвіте мій берег на Десні, і в квітах залишу нащадкам за. Сховаю серце зболене в траву, від злого.